Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте свої оченята і нумо слухати бабусю. А я вам сьогодні розповім казку, як квітень до березня в гості їздив. Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вертатись. Сніг, мороз, завірюха. Не можна возом їхати. На другий раз знов поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися, знову мусив вернутися квітень додому. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так, візьми воза, сани і човен, то тоді, напевне, доїдеш. Послухався квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: завжди ж ти маю, я ще тобі крильця пообшмагаю. То від цього і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Ось так ось дружать весняні місяці між собою. А ви, малята, закривайте свої оченята і спокійної вам ночі.